Всім привіт! 24 липня, Хмельницька область. Приїхав на один із своїх точків подивитися, що тут по соняшнику. Соняшник вже цвіте десь приблизно днів 10, певно, плюс-мінус. Заглянемо, яка тут ситуація. Поїхали. І так, це у нас самі останні відводки, які я робив. Це вже було, певно, десь в районі 1 червня. Заглянемо, що тут робиться. Ну, як мінімум бачу, що чуть-чуть якісь тут є набудови, значить щось може бути. Заглянемо. Не дуже подобається, що я до них. Ось витягнемо одну центральну. Прополісу так гарно тут нанесли на цьому місці. Заліпили все. Так, ну, от така у нас ситуація. О, трошки трутня навіть сіянули. Починають печатати, що не може не радувати. А ну подивимося крайню рамочку, чи є хоч щось. Значить, тут внизу рамка на 300 і два магазини. Також, ну це можливо попало ще з попереднього разу, а можливо і печатають, не знаю. Подивимося ще одну крайненьку. Ну, по крайній мірі, не голодні тут. А заліпили. Прополісу скільки. Є навіть з цієї сторони. І тут. Ну, подивимося, що в нижньому, бо це могло з попереднього взятку щось їм попасти. Знімемо один. Ух ти! Як заліпили. Так, ну відчувається, що є якась маса. Це вже хорошо. Так, дивимося, що у нас робиться тут. Магазин другий, чи нижній, чи перший. Як це правильно. Так, дивимося. Бачу, понасівали якогось трутня трошки, видно, був розпліт, так як тут решіток нема. Це таке. Значить, по соняшнику тільки що їхав, тут буквально за метрів 300, за кілометр, за півтора соняшники. Ну тут також все залито. Так що не все так печально. Ну, гніздо, я думаю, більш сухе покамість. Якісь починають щось навіть печатати. Зараз подивимось, що тут у нас.
Так, тут розплід. Доки ще буде квітнути соняшник, я думаю, він вийде. І вони його занесуть. З рамок тече нектар, значить, соняшник щось однозначно виділяє. Так, тут у нас залито. Ну, щось є. Так, а це у нас сімейка. Тут наразі це на піврамку сім'я, 5 півкорпусів, це десь приблизно 20 даданівських рамок на даному етапі. Розберемо, подивимося один-два корпуси, що тут робиться. Так, ну бачу якась печатка, це можливо навіть щось з попередніх разів, можливо сім'я просто сильніша. Вже почали печатати, не знаю, подивимося. І так, як бачите, отака картина. Ну, скоріш за все, це залишилося ще з попереднього разу, тому що я тут намагався залишатись і щось залишилось. Явна справа, що я скільки не залишав. Десь були якісь трошки печатки, і вони донесли. А можливо, печатали. Ні, ну однозначно щось тут було, не знаю, приносили. Ладно, подивимося слідуючий. Слідуючий я 100% залишав пустий, тому що я відкачував їх. Так, ну, вага гарна. Подивимося. Так, значить, подивимося крайня. Крайня у нас пуста, бачу, в цьому місці. Тут немає нічого, ця ще покамість пуста. Бджоли небагато, так як соняшник пізно, видно, що сімейки просідають. Отака слідуюча рамка. Ну, ясно, що хтось працює в полі, не без того. Отак підзалили. Бачу, навіть вон печатка є, значить, це вони однозначно щось піднесли верхнє. Ось така ситуація. Ну і тут же всі йдуть більш такі з... О, тут вже розплід пішов. Так, ну бачу, ще щось є в нижньому, ще один знімемо з цікавості. Таке тут розплід, мед. По факту, покамість це буде один хороший магазин. Це нічого. По суті, ця сім'я на даному етапі, так, з того, що я бачу, принесла лише собі в зиму. Тому що там верхній майже повний, і тут так на відсотків, певно, 30-40.
Так, зараз ми глянемо ще один. Ну, це легший, однозначно. Подивимося, що у нас далі. Ну, бджола є, як бачите, проблем з бджолою нема. Але думаю, що по медку буде печально, тому що соняшник там, який вселяв найбільше надій, вже відцвітає. Ну, це десь попалося з минулого разу, скоріш за все, ця рамка. Давайте її на сторонку. Тут я зробив, до речі, фокус. Деякі сім'ї я поставив. О, до речі, маточка попалася, ще минулорічна. От така. Яйця засів. Ну все, тут більш розплідний, чуть-чуть буквально по верхах рамок отак розплоду. Да, то що я хотів доказати? Що деяких я залишив 300-ту рамку, поставив замість магазинів, для того, щоб потім тут можна було щось скласти сім'ї. То зараз ще відкриємо одну, там де рамка 300 зверху, глянемо, чи вони там щось принесли, бо там точно були пусті 300 рамки, бо я відкачав 145 і забрав, а 300 пусті-пусті поставив. Це буде саме об'єктивно. От як тут прополіс гарно носять на цьому місці. Значить, цей відводок також запам'ятав. Це один із останніх зроблено. Це я тут мав тестувати нову лінію бджіл. Там прививався в цьому році, тут зробив на цьому місці. Вони були голодні. Тому що останній робив, я їм поставив метку і приїжджав, там десь навіть рамку шукав, щоб. І що в них? Правильно, в них розплід. Самий верхній корпус, а друга рамка тут розплід. Ну, зараз ще витягнемо. Нижніх навіть не роздуло. Це був, скажімо, такої сили відводочок. Ну тут я не знаю, скільки він рамок. Потрібно розбирати. Ну от крайня залита, да. Далі звідси бачу, що там розплід на нижніх рамках, на останніх розплоду багато. Да. Розвиток гарно у них пішов, видно, на соняшнику. Просто розплід. Розплід. І слідуюче бачу розплід. Не знаю, скільки вони тут принесли. Але для того, щоб їх не годувати взиму, тут ще роботи і роботи їм. Ну, тут видно, що соняшник вже цвіте давно-давним, тому що вони вже почали печатати. Це означає, що він вже тут з 10 днів не менше. Тому що ще на сім'ї я можу грішити, що я там десь залишав їм. А відводки, я ж кажу, вони були голодні. Оце це вже Скоріш за все, це вони вже почали печатати. І вон на слідуючий, не міг я їм скільки підставити чи поставити. Внизу просто сухо видно, що там, ну, нічого немає. Ще одна сімейка, така по бджолі була вогонь, тут 20 дадановських було на старт соняшнику. Ну таке, потрібно було б доставили. Ну суть не в тому. Суть в тому, що я бачу, що тут навіть на крайніх рамках в магазині не дуже. Причому це продуктивні сім'ї, бо на ріпаку вони гарно спрацювали. Це не то, що там. Ну є залито, залито тут. Ну це не то, що мало бути. І знизу, скоріш за все, навіть не хочу відкривати, та сама картина, що й попередня. Тут принесли, ну можливо більше в крайній, бо бачу тут менше в магазині. Також сім'я непогана, є в магазині бджоли, все є. Якщо таким чином ситуація буде продовжуватися ще тих 10 днів, що тут позалишалось соняшників, бо я вже бачу, там і пізні почали по коліна цвісти, їхав сюди. То, а пізні, як правило, у нас виділяють дуже слабо. Тобто, якщо принесуть собі, це вже буде дуже добре, будемо радіти. Ну, звичайно, в бджільництві все дуже швидко змінюється. 3-4 дні по 5-6 кг і все може змінитися. Але що цікаво, прогноз погоди у нас не дуже радує, бо я гляну це буквально сьогодні-завтра, там ще погодні умови класні, а далі там як не дощ, то сніг. Не знаю, будемо дивитися. Тут у нас 300 рамка, я запам'ятав цю сім'ю, бо вона тут перша. Значить, я тут замінював частини сімей матки, половини, рівно, щоб складати їх в зиму. То тут з першого разу матка не пішла, вона вивелась пізніше, невелика сімейка, подивимось. І в них тут 300 рамка. Така справа. Дуже навіть невелика. Подивимось, що вони, чи вони спрацювали, чи не спрацювали. Так, ну рамочки чуть-чуть піддули, але скоріш за все там розпліт. Ну, зараз витягнемо. Подивимось. Не бути голослівним. Так. Ну, зразу відчувається, що вага тут ніяка. Ну, по крайній мірі, щось є, заливають навіть трошечки. Вже вон печатати наміряються під верхом. Дістанемо 2-3 рамки, все буде зрозуміло. Ну, до речі, бджоли тут непогано, я б сказав навіть. І внизу бачу є, і зверху є. А от з нектарчиком проблемчики. Ну, виходить розпліт, заливають. Ну, рамка легка, легка там. Зовсім мало.
Так. Також підзалито. Розплід в основному. Слабо виділяє соняшник. Скоріш за все, більше буде розвиток, а не принос. Так, ну бачите, да? Матка то тут точно якісна. Бджола непогана, спокійно себе поводить, все. Щоправда, по меду в цій сім'ї повний голяк. Зразу дається в знаки. Все просто відкритий розплід, тільки з яєць вилупились личинки. Це капля в морі, що потрібно такій сім'ї буде взиму. Так, тут у нас що? Ну, заливає трошечки. Внизу там точно немає меду, це однозначно. Там не буде видно. Ну і на крайній бачу, щось є, там підпечатали щось. Не знаю, можливо, знизу перенесли щось було до соняшника. А, тут лише з однієї сторони. Тут сухо. Тут отак. І так висновок, що сім'я була середньо слабка на даному точку і принесла вона рівним рахунком, по суті, нічого. Ну, давайте ще подивимося якусь на 300, але посильнішу, пободрішу. Тут два корпуса на 300 і зверху один магазин. Якщо в ній нічого не буде, значить, тут вже проблеми з медком. Так, ну магазин бачу більш-менш залитий, це вже радує. Дістанемо одну рамочку якусь крайню, хоча б глянемо, бо центральні бачу роздуті. Щось та є. Ну, магазин підзалили, це вже якийсь тут результат. Зараз я його зніму, подивимося, що там на 300. Знову ж таки залишав 300, щоб можна було скласти ті, які з магазинами. Но бачу, що прийдеться це все по-іншому робити. Але приклеїмо. Ну, тут важкий. Тут магазин повний, однозначно. Так, що у нас тут робиться? Ну, щось бачу є. Зараз спробуємо. Дістанемо рамочку. Крайненько. В цій сім'ї, також пам'ятаю, більше відбиралося, то майже не було в них, не залишалося кормів. Зовсім мало.
Так, ну сім'я бодра доволі. Ну тут залита, крайня залита. Вон трутні навіть носять медок, дивіться, як гарно на крайній рамці. Так, ще одненьку дістанемо. Так, димарик. Ну, встряла. Давай. Щось приклеїли. Що? Ну, а тут далі понеслося. Розплід. О, навіть маточник є якийсь. Що за маточник? Можливо, матку міняють. Можливо, рояться. Можливо, ще щось. Ну, зараз глянемо. Скоріш за все, могла матка просто бути тут. Трошки давня вже. Однозначно не ройові. Ну тут таке все в переміжку. О, матка, до речі. Вроді непогана. Таке щось. Ну що, соняшник підтримуючий, чом би не зроїтися. Ну, щось з рамок капає, видно, сьогодні виділяє. Так, ще одненько дістаю та й потім. Ну, тобто та сама картина. Щось трошки крайні залиті, поміж розплід залиті, а там далі бачу розплід, розплід. Я думаю, що тут 5-6 рамок розплоду просто зверху, ще щось внизу є. Значить, сім'я в бойовій готовності, щоб носити медок. А соняшник виділяє слабо. Холодно, холодні ночі, дощики, вітряно. І це попахує прольотом в цьому сезоні. Ну, відповідно, я покажу, що як. Ще там бджоли на інших, в мене є точках, то там ще печальніша картина. Ну там, правда, соняшник почав цвісти трошки пізніше, на днів 5, ніж тут, бо тут вже цвіте, певно, до 10 днів, а там днів 5 як почав. Ну, там взагалі нулі, по пів кілограма в день. Так, все, всім дякую за увагу, всім пока.